Час, да, местного времени. Давайте ориентировочно тогда на тринадцать двадцать, наверное, так будет получше, чтобы всем было, чтобы никто не напрягался, да.
Давайте, давайте, давайте.
тринадцать двадцать, тринадцать тридцать даже, чтобы без всякого, там, тринадцать тридцать.
Хорошо, хорошо.
Давайте, все, договорились.
Там же, в том же, в том же помещении.
Да, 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 в том же, да.
В той же комнате даже, да?
Ну, возможно, да. Я позвонил, предварительно спросил, она у них есть в наличии или нет. Они мне сказали, что с часу до двух она у них будет зарезервирована для нас. И вот, ну все, хорошо, тогда договорились, да, всего хорошего. Да.
Алло, добрый день, Лещенко звонит.
Добрый, добрый.
Алло.
Я понял, понял. Куда нам ехать?
Э, Ну, давайте, вы можете прямо сейчас уже встречаться?
Ну, минут тридцать нам на двадцать, чтобы доехать.
Минут двадцать-тридцать, да? Ну, давайте тогда через полчаса на в Велюре встретимся опять.
В Велюре через полчаса, да? Все, будем.
Так.
Угу. Да, спасибо.
Будете, так?
Да, ну там же э, будем мы, тех людей, которые в прошлый раз встречались, их же не будет. То есть буду я.
А, будете только, лично вы будете только и все?
Не, ну еще один человек там будет. Ну, в общем, давайте при встрече, чтобы по телефону не наговаривать.
Я понял, я понял, я понял, давайте.
Угу.
З Кличком там ситуація така, що він, він в принципі себе відчуває самодостатньо. Тобто він, якщо домовлятися, то він хоче домовлятися на рівних. Але в нього є одна проблема. В нього нема команди. Тобто ті люди, які, яких він веде з собою, вони вже давно домовилися. Тобто оце в нього є проблема. Тобто ті люди, які є в списку, для нього, потім вони аукнуться дуже боляче. Бо саме, власне, його людей там є не така велика частина.
Ну, а все-таки вот э, есть как бы информация там в интернете, что все-таки чуть ли не проект Левочкина, там, ну, вот так потихонечку, потихонечку иногда проскакивает там.
Ні, якщо проаналізувати, то насправді там частина людей Льовочкіна є, частина людей Фірташа є, частина людей Пінчука є, частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ніби з політики викинули, типу нашої України, з Батьківщини, які вже, скажімо, себе скомпрометували співпрацею з владою, їх там навіть, навіть вони їх виганяли, і вони тут якби появилися, появилися так що я так розумію, що Віталік, він ще не дуже має, ну я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття скажімо, тої самостійної політичної гри, я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи, чи буде порядно поступати, чи ні, але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів. От коли вони зійдуться, ну йому буде дуже складно вирулювати.
Угу.
На, наразі, наразі яка є, ну, наша різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші.
То есть координации между вами нету, вот реальной какой-то?
Ми ніколи...
Это и Кличко, и те, и те, и другие, только за деньги.
Так, і так, тільки за гроші. Тобто вони, хоча от зараз є ситуація така, коли зараз Кличко є на підйомі. Тобто ми зараз бачимо дві хвилі. Є велика хвиля Кличка.
Угу.
Тобто, що би народ зараз про нього не слухав, він бачить, що є Кличко, і Кличко імпонує як відома людина. До нього на зустрічі приходить дуже багато людей, але це є люди не, не активні. Тобто вони приходять на зустріч, щоб подивитися на зірку, так? Але вони все одно, він, він має значну частину їх прихильників, враховуючи повне розчарування, багато хто готовий голосувати за Кличка. Ми, ми так само попали на хвилю, вона є менша, але вона теж є хвиля. Е, ну, наші партнери, Яценюк, вони трошки мають зараз проблеми. Тобто вони почали просідати. Але ні Кличко, ні Яценюк вони не можуть вивести вулицю. Вони вулицю можуть виводити тільки за гроші. Е,
Почему, и как бы у нас, если еще позавчера, как бы у нас было мнение такое, то вот после вчерашнего оно реально изменилось, потому что как бы наблюдали тенденцию, даже пытались по финансам посмотреть, то как бы мы не нашли так особо, чтобы кто-то где-то раздавал финансы. То есть,
Ми не, не роздаємо, ми не роздаємо.
не, я имею в виду сейчас Кличко и этих, то есть координация, то есть сколько они могут поставить людей.
а, е, е,
Просто они нам называют, я вам так откровенно скажу, они называют, они просят финансирование, называют несусветные цифры. Ну, в финансах. То есть мы же это все на это смотрим, понимаем прекрасно, что там кто-то хочет что-то разделить.
Що за гроші?
за гроші, за гроші можна вивести скільки хочеш. Тож є тарифи, я так знаю, що е, наймають спеціально людей, ціла біржа праці. Але є один момент. Якщо ти хочеш зробити картинку для рекламного ролику, ну то ти найми собі там тисячу людей, виведи їх на площу, заплати, вони тобі постоять з десятої до дванадцятої, і вони відпрацюють тобі. Але якщо, ти, якщо йдеться про ті справи, а це що це значить? Може бути штурм, може бути протистояння з правоохоронними органами, все, що хочеш.
Да, наемные люди уйдут.
Вони просто йдуть, вони, ну, на скільки раз таке було? От були Харківські угоди, наприклад.
Угу.
Так, тож тоді були ті драки, штурм Верховної Ради і так далі.
Угу.
Ті собі стояли, вони, їм, їм же за то не платили гроші. Займалися тим тільки наші. Чому? Тому що вони розуміли, для чого вони прийшли. Вони ідейні, умовно кажучи.
Вони розуміли, що вони проти того, значить, вони йшли вперед. А ті просто стояли, дванадцята година, кинули прапори, пішли додому.
Но есть как бы, ну, какая-то вот, эм, скажем так, если начнется противодействие, то есть если милиция пойдет в атаку, если пойдет в атаку, то есть есть какая-то, ну, вот сплоченная, организованная группа, которая бы...
Ну, ви, ви знаєте події під Українським домом?
Да, да, но там у нас оценивали, там было около тысячи человек, то есть...
Так, тисячі чоловік. Але суть не в тому.
Ну, але міліція було тисяча.
Суть не, суть не в тому, що було тисячі чоловік.
Угу.
Суть в іншому. Суть в тому, що була озброєні е, Беркут. Є кілька моментів. Перший момент, о, до речі, на рахунок за фінанси. Е, тоді під Українським домом наші партнери наняли кілька охоронних фірм.
Э, партнеры, ну понял, да.
Яценюк.
Да, да.
Наняли кілька охоронних фірм. Тобто, ліпше би їх там не було.
В форме они были или без?
Ні. Ну, просто прийшли пацани, якісь там боксери чи ще щось, але кажу, ліпше би їх там не було.
Угу.
По-перше, вони себе поводили. Ну, відповідно, вони стоять, зразу видно, що вони, вони чужі в тому середовищі, в них в очах інший блиск. По-друге, ну коли якби та драка була, вони теж збоку стояли. Насправді драка билися ті, ну, це, це, це міг бути просто пацанчик, якому там вісімнадцять років, який не ходить ніяку спортивну секцію, нещасний худенький, але він це робив.
Угу.
Батьківщина – це є старі гравці політичні, які грали на цьому завжди. І Яценюку як особистості дуже складно самому їм боротися там з групою Турчинова and Company, бо це дуже там, скажімо, досвідчені гравці політичні. Йому завжди треба буде альтернатива, яка, скажімо, поставить плече. Ніхто з них не працює на вулиці, вони не вміють робити вуличної політики. Вони вміють працювати в кабінеті, в комфортних умовах, на комфортному телебаченні. На вулиці, тобто вони взагалі не вміють працювати. І їм потрібно вміння, якщо є до потреби, виходити на вулицю. Окрім нас сьогодні на вулицю людей не виведуть вони. Нема мотивації.
Но они выведут только за деньги, да, мы?
Так, це тільки без, без грошей вони людей не...
То есть без денег у них нет людей.
Вони привчили. Вони за ці роки привчили, що вони виводять виключно за гроші.
А, ну, за Юлю тоже приходят за гроши? То есть мне вот это все, что рассказывают, поддержка такая там страшная.
Нема.
Нема?
Ну, як, ну,
Навіть, навіть у ті, бо це з особистого досвіду, навіть на відміну від удару, у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні, вони все одно отримують гроші. Тобто навіть у ці пенсіонери, ну там у нього, у Юлі це пенсіонерного віку жінки, вони все одно отримують гроші.
Mm. Mm.
Тобто вони ідейні, але точно, сто відсотків.
Ну, это точная информация, да.
ну, події коло Українського дому.
Це фотографії є і так далі.
От події коло Українського дому, де було протистояння фізичне з Беркутом.
Угу. Mm.
Тобто вони що зробили? Тобто вони є в Києві бригади людей, які працюють там фізичне протистояння. Там, наприклад, забудовник. Місцеві мешканці виходять, там хтось там, ну, вони виводять людей.
Mm. Ну, да, и в Москве такое есть, да.
Так, відповідно, скажімо, вони взяли ті самі бригади, Переодягнули свої футболки, в футболках «Батьківщини» вели. Чому знаємо? Ну, тому що ми, наші там члени партії, з, з тою бригадою буквально перед тим тиждень зустрічалися коло одної забудови. Там ще дуже такий фактажний хлопець у них є, негр.
А, да, да, я видел его по телевизору, все везде показывают, негр.
Так, в формі ми кажемо, йолки, тому що тиждень тому сходилися, вони стояли там за ахметовський забудовник, а тут він же тут стоїть.
Ну, понятно.
Ну, ясно, що розуміємо, що та бригада, яка...
А удар выведет людей или нет? Или они все-таки прорегионовские, как они?
Вони швидше прорегіонівські. Якщо, ну, там велика кількість людей, яка не буде слухатися Кличка, це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться від того.
То есть он, получается, провладный, только вот как бы, ну, ну, ну да,
Це є Тігіпко два. Це є проект дуже віртуальний. Тобто цей, цей проект буде жити до першого концептуального голосування в Верховній Раді, коли в нього не буде консолідованого голосування, а буде тільки хлоп, все, зразу рейтинг посипеться, в нього немає ядра виборця, він ж не має ядра, він має надію, надію людей.
ну да.
Більше того, виборець, я зараз розмовляв з соціологами, які говорять про те, що, ну, на превеликий жаль, рейтинг обсипеться.
У него или...
Кличка, Кличка. Е, Батьківщина добере.
Добрый день.
Доброго дня.
А, мне нужен Олег Ярославович.
Його немає зараз. З ким говорю?
Это, это Адам, представитель Михаила Канеда. Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали?
Я вибачаюся, я вибачаюся. Я ж вам вже казав, ми не будемо співпрацювати з вами на фінансовій основі. Ніяких коштів нам не треба. Ми зрозуміли один одного. Так що не телефонуйте більше сюди, будь ласка.
Ну,
До побачення, все.
но я хотел...